Вітаю вас у гуртку «Світ українського слова». Це простір, де кожен вихованець відкриває для себе дивовижний світ української мови, пізнає її багатогранність, вчиться не лише говорити, але й думати українською. Ми працюємо за навчальною програмою з позашкільної освіти дослідницько-експериментального напряму «Українська мова», розрахованої на учнів 9-11 класів. Метою навчальної програми є поглиблене вивчення української мови. Кожне заняття поєднує теорію та практику. Ми вивчаємо найскладніші правила української мови за допомогою інтерактивних вправ, розвиваємо мовленнєві навички через творчі завдання. А головне, системно готуємось до НМТ. Розбираючи типові завдання, вчимося розуміти, як правильно відповідати на запитання тестів і отримувати високі бали. Також активно беремо участь у різноманітних акціях та конкурсах. Про результати нашої роботи говорять перемоги на всеукраїнському літературному дитячо-юнацькому фестивалі-конкурсі «Слово нації», міжнародному конкурсі «Весняна зірка», фестивалі бардівської пісні та гітари «Заграй на струнах перемоги», обласному конкурсі декламації краси українського слова «Поетична Донеччина», всеукраїнському конкурсі декоративно-ужиткового, прикладного та образотворчого мистецтва «Світла Пасха. Світлий рік». Гурток «Світ українського слова» – це місце для тих, хто прагне не лише успішно скласти НМТ, але й відчути багатство і силу рідної мови. Вірю, що кожен вихованець може досягти високих результатів, тож я допомагаю їм у цьому. Приєднуйтесь до нас і станьте частиною нашої дружньої команди. Разом відкриємо для вас світ українського слова і підготуємо вас до найважливіших випробувань.